Так, так, вже понеділок, вже пройшов тиждень і знову ролик, наступний ролик, четвер буде наступний. Тому не переключайся, будь з нами, дорогі підписники, дорогі слухачі. Сьогодні ми говоримо про вибір об'єктивів. Це вже буде частина, здається, третя, якщо я не помиляюся. Ми поговоримо про об'єктив, яким я рідше всього користуюся, але без нього я обійтися не можу. Окрім цього, у цьому ролику ми поговоримо про сканування. Пам'ятаєш, я минулого разу говорив про це, що я, зіска... я проявив і відсканував плівку, і це було вперше. Я, я такого ще не бачив, за скільки років я фотографую. Можливо, ти підскажеш, що сталося, бо і ті, хто сканували, хлопці теж дивилися і не розуміли, в чому проблема, чому такий ефект відбувся. Наступні ролики ми говоритимемо про тридцять п'ять міліметрів плівку, зокрема про те, як використовувати ді екс кодінг, щоби на плівці, наприклад, I S O чотириста поставити push-процес три двісті, щоб плі-, щоб камера, яка читає ці коди, побачила, що це три двісті, і ти проявив потім пуш-процесом і відчутно побачив оцю таку красу е, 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 шуму. Також, дивися, у мене чотири ролика, чотири ролика по тридцять першому процесі. Це означає, що, що скоро ми їх проявимо і відскануємо їх у два способи. Я відсканую це в, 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 за допомогою хлопців мені сканують Noritsu ес чотири цю плівку, а ми вдома відскануємо саме цю плівку за допомогою сканеру Epson Professional, Professional, я вже забув, він називається. Зараз хвилиночку. Зараз хвилиночку, дозволь мені. Зараз хвилиночку. Epson Perfection ві вісімсот п'ятдесят Pro. І зможемо порівняти ці кадри, зроблені, відскановані на, на Noritsu ес чотири і на Epson ві вісімсот п'ятдесят Pro. Вибачте, бо я, ви знаєте, я не дуже спец у цьому. Е, отож, давайте спершу я покажу вам це чудо, а потім ми поговоримо про об'єктив, який я використовую все рідше і рідше, але без якого не обійтися. Отож, дорогі підписники, дорогі слухачі, як ти заходиш до мене на сайт, от ти заходиш до мене на сайт, пам'ятай, що найбільше фотографій, найбільше фотографій, які є, і стосуються вони і весільної фотографії, і плівочної фотографії, і всього, що пов'язано у блозі. Тут я публікую усі свої фотографії. І бачиш, тут є закладка весілля, навчання, плівка, Fujifilm X Pro, книга, сім'я, фотосет. Тут багато теж є фотографій, альбом і міста. І таким чином ти можеш собі вибрати, наприклад, якщо натиснеш на плівку, то бачиш, відкривається достатньо багато фотосесій, і, і які були недавно зроблені, які давніше, ще підтягує зображення. Якщо, наприклад, натиснеш на Fujifilm X Pro два, то ж теж маємо достатньо фотосесій і е, також підтягується. І подібне до цього. Ось. То сьогодні ми, я покажу тобі чудо, яке сталося, я, я був здивований, у мене такого ще нікого не було. Тож дивися. Ось. Бачиш, що сталося? На Зображені, на зображенні залишилися написи Kodak, два два, Kodak, якісь полоски. І хлопці, які сканували, вони пояснили мені, що сталося. І, швидше за все, це пов'язано з тим, що коли я літав, то, може, на скануванні е, сумки відбулася така, такі, така ситуація. Але я вперше, скільки разів, і я фотографував, і літав, але це вперше, я не знаю, чому це сталося. Якщо у тебе є ідеї, якісь думки, то напиши, будь ласка, напиши мені, чому в мене так сталося, що, що це за чудо. Але, не дивлячись на те, ти бачиш, фотографії вийшли дуже цікавими, мені дуже подобається шум, надзвичайний. Він, він тут як, як сніг, лопатий сніг, і така градація, контраст, як вже підкреслювали глядачі. У мене, мене на ці фотографії також є на інстаграмі аккаунті. Ось. Цей портрет такий красивий, м'який. Він вийшов дуже цікавий. Це я робив на, фу, на, на Мамію А Ф Д сто сорок п'ять. Ось. І це знову Kodak три ікс чотириста, моя улюблена плівка. Push процес три двісті. І бачиш, як це, ну, була проявка, ручна проявка. І ось такі кадри. То я був здивований. Спершу я був розчарований, а потім дивлюся, а воно не так, не так, не так вже й погано виглядає. І дуже цікаво. Ця модель зараз в Америці, досить, досить популярна, вона досить прогресивна. А робили ми фотографію в рамках проекту «Українська наречена». Дозволь, до речі, якщо ти натиснеш на лінк «Українська наречена», то ти потрапиш на цю фотосесію. Не пошкодуєш, заходь. Дуже цікаві кадри, дуже цікавий, цікава легенда. Багато було задіяно ресурсів. До речі, бачиш, тут теж я показую, на що я фотографував. Ось. І на які об'єктиви, на які камери. Так що можеш собі переглянути. До речі, в самому кінці, дається, має бути навіть у нас відео. Бо тоді, так, я ще друкувався, був в журнал «Фата», такий весільний журнал був київський, то він там також в тому проєкті опублікований, там, здається, навіть моє є інтерв'ю. Справді, так є. То подивись, я думаю, тобі буде цікаво і не пошкодуєш. До речі, я, я трішки е, раніше я робив по одному фотографії ці, а того разу в мене був якби наче репост цього блогу, цієї статті. Вона була, вона була опублікована, бачиш, в шістнадцятому році, потім я її оновив недавно. Ось так, якщо говорити про оце дивну, дивну, дивний скан. Але мені подобається зображення, як ти побачив, я, я закоханий в плівку. Якщо ти знаєш, як це, що, чому це сталося, будь ласка, напиши мені, мені буде дуже цікаво. Ось таке чудо, це перший раз, перший раз. Я скільки років фотографую, скільки років сканую, в мене перший раз в кадрах так просто, прямо полоси, букви, цифри. І це настільки очевидно, що я думав, може сховаю. Та ні. А потім думаю, та хай буде. Ось простий приклад, як можна брак або помилку перетворити в художній ефект. І це про художню фотографію, тому не бійся помилятися. І бачиш, помилка Стала причиною для художнього засобу. Можливо, це буде навіть щось таке поза межами, як кажуть, звичного, і це привабить споглядачів до фотографії. І це гарний приклад того, як можна навіть помилки використовувати на користь для себе. Помилка, пам'ятаєш, я говорив про це колись, що помилка – це може бути причиною створення шедевру. Але менше про це. До речі, якщо ти знаєш, чому так сталося, напиши. Але ще одне завдання. Дивися, у цьому кадрі чогось не було, чого, щось є, що не було в попередньому. Я щось поставив. Якщо знаєш що, напиши, що, що в цьому кадрі є, або чого не було в попередньому кадрі, попередньому до вставочки з сайту, що є тут. Напиши, будь ласка. <laughs> Тож, який об'єктив я використовую все рідше і рідше, або не так часто, але без нього не можу обійтися. Це дуже просто. Це об'єктив п'ятдесят шість міліметрів один і два. Це чудовий об'єктив, прекрасний об'єктив, у нього дуже гарна світлочутливість, він відкритий, він малює дуже гарно, він гарно, як то кажуть, малює боке, він робить зображення м'яким, відкритим, чистим, з такими, особливо чорно-білому, він робить такі гарні, гарні півтона, і без цього об'єктиву я обійтись не можу. Чому? Є об'єктив, який, яким я фотографую, сфотографую все. Це об'єктив, по суті, для мене універсальний. Я можу фотографувати репортаж, портрет, контекст, я можу деталі фотографувати, навіть макрозйомки, і так далі, так далі, так далі. Але цей об'єктив зробить те, що не зроблять інші. Саме, якщо говорити, ну, в цілому, або так по стандарту йти, п'ятдесят шість міліметрів – це і вісімдесят п'ять міліметрів еквівалент, це портретний об'єктив. Хоча навіть цим універсальним об'єктивом я краще зроблю портрет, ніж цим. Хоча, це знову краще, це таке, скажімо, суб'єктивно, але це є об'єктив, яким я можу фотографувати такі віддалені, трішки віддалені е, мізансцени і е, передати оцю градацію планів, е, гарно відділити об'єкт від тла, зробити відчуття такої чуть-чуть стиснутої перспективи. І саме важливе, саме завдяки цьому об'єктиву я можу підкреслити оцей ефект підглядання, наче мене немає. Особи, яких я фотографую, зокрема, це часто я використовую в сімейній зйомці, вони наче мене немає, вони відбуваються, вони, вони в собі, вони разом. І це додає такої м'якості, такої щирості, такої чистоти і такої приємності в самому зображенні. Я не втручаюся, він такий є цнотливий цей кадр. І тому цей об'єктив допомагає мені саме цього досягти. Отож, який об'єктив я використовую ще рідше і рідше, або не так часто, це може бути десять-двадцять відсотків від самої фотосесії, а може навіть ще менше, але без нього я не обійдусь. Це п'ятдесят шість міліметрів один і два. Зрозуміло, що він не захищений, це стара версія, він захищений від води, від, перепрошую, від дощу, як, наприклад, шістнадцять міліметрів, де я можу фотографувати будь-коли, і мені все рівно. Але я досягаю своєї цілі.
Те, що я хочу, він виконує. І ось зараз е, я досягаю е, своєї цілі, так, поставлені, поставлене, поставлене завдання він виконує, тому я повністю задоволений, мені не потрібно іншого об'єктиву, чуть новішого. Тож, які кадри я роблю на нього? Щоб, як кажуть, візуалізувати це все, що я говорю, зараз я тобі покажу кадри, але це вже буде в мене не на сайті, а в Інстаграмі, в мене аккаунті Інстаграмі. Тож не переключайся, зараз покажу тобі ці кадри. Добре, що ти ще тут не пішов. Так от, дивися, які кадри я тобі можу показати. Ось, наприклад, один з них. Кадр, який ілюструє оце відчуття споглядання. Хоча, бачиш, мене, як кажуть, видав. <laughs> Видав він мене своїм поглядом, так, але, але. Бачимо, я е, тішуся тим, що оцей об'єктив дозволяє мені е, підкреслити такі моменти. Бачиш, маємо передній план, задній план. Він досить відкритим, відкритий, е, такі має м'якість оцих е, тонів, маємо, е, трошки сонечко мені заглянуло, але я люблю такі, такий брак в зображенні. І от таке відчуття. Це один з кадрів. А ось, наприклад, ще покажу тобі інший кадр. Теж, теж, перепрошую, не весільна, а сімейна зйомка. Зараз хвилиночку у мене на, на інстаграмі. Дозволь. А ось, ось, наприклад. Ось про що я говорив, що такі чудові, м'які. Я стою чуть віддалено, чуть-чуть віддалено і бачиш, відчуття споглядання досить велике. Маємо, маємо стиснута перспектива, передній план дуже близько, задній теж майже. Ну, зрозуміло, що було б триста міліметрів або двісті міліметрів, тож я би стиснув ще більше. Але ось ця е, гілочка над ними, так, вони собі е, разом. І я наче споглядаю, чи є на кадр ще який зроблено на п'ятдесят шість міліметрів один і два. Боюсь, що це ні, це ні. Оцей кадр. Я трошки знову підійшов ближче, ще більше е, скадрував кадр. Коли я фотографую, я вже не кадрую після цього. Прямо відбувається все в, під час зйомки. І бачимо знову ефект споглядання такий. Іншим об'єктивом я би цього не зробив. Зрозуміло, що експозиція в мене піднята в плюс. Для мене важливо не задній план, не боке, яке там виявилося, а саме оця ситуація, яка відбувається тут, така щирість, м'якість, ніжність. Це інше. Здається, це теж не той об'єктив, це теж не той об'єктив. Ось такі кадри. Тому <clears throat> саме завдяки е, такому об'єктиву, це інший об'єктив, я досягаю такого ефекту, ефекту відчуття і споглядання. А ну подивимось, чи тут в мене є п'ятдесят шість міліметрів один і два. А ну подивися, чи ти вгадаєш. Е, здається, що ні. Здається, що ні. Здається, що ні. Здається, що ні. Е, можливо, цей кадр. Можливо, але швидше за все, що ні. <laughs> Тож, бачиш, небагато я кадрів можу знайти на п'ятдесят шість один і два. Зрозуміло, що е, я, я фотографував Багато фотосесій. Зараз я тобі лише показав деякі з них, але от просто щоб закріпити цей момент. Ось. Оцей ефект підглядання, ефект е, е, моєї відсутності, вони самі, і це, це завдяки цьому об'єктиву п'ятдесят шість один і два. Ось так, якщо коротко, це об'єктив, яким я фотографую такі зображення. Ти побачив їх трошки ближче. Зрозуміло, я, я поміркував, думаю, якщо так подивитися на екран, то краще тобі робити скрін екрану, ти будеш краще бачити, то все про тебе, все для тебе. Отож, п'ятдесят шість один і два – це об'єктив, яким, яким, без якого мені не обійтися, використовую не так рід, рід, не так часто, але він в мене є завжди з собою. Ти бачиш, я показав тобі декілька зображень, я думаю, це достатньо більше, ніж потрібно, воно візуалізує думку, яку я хотів підкреслити. Я говорю небагато, ти знаєш, я не теоретик, я практик, я більше покажу тобі, що я роблю, а ще більше запрошую тебе доєднатися, наприклад, до фотосесії, які я роблю. Це можеш зробити, залишивши заявку у мене на сайті. Заходь на мій аккаунт в Instagram, заходь до мене на, на сайт, який я вже показував. Запрошуй долучатися до мого каналу про фото українською. У нас дуже багато попереду цікавих роликів. Я стараюся говорити просто, конкретно, по суті. Я думаю, що як у нас буде двісті підписників, ми, як кажуть, закріпимо цю історію і випустимо саме ролик про те, як ми скануємо плівку, весь цей процес і порівняльну оцю, цей порівняння з Noritsu і з Epson. Буде дуже цікаво і буде дуже повчально. Тож, до зустрічі в четвер, правда? Ну, напевно, що так. Сьогодні ми поговорили про те, який об'єктив я використовую не так часто, без якого не обійтись. Якщо ти хочеш поговорити, по, по, подивитися інші ролики, пов'язані з цим, то переходь сюди. Тут буде відео, яке я розказував про мій улюблений об'єктив. І, а там ти перейдеш на відео, де я розказував про вибір об'єктивів, що треба брати до уваги, коли ми вибираємо об'єктив. Сподіваюсь, тобі буде цікаво, практично для тебе буде і буде просто. Ще раз наголошую, я не теоретик, а практик, люблю ділитися своїми знаннями з іншими, не теоретичними, а практичними. А, як правило, практичні речі дуже прості і дуже дієві. І часто саме це створює проблему їх застосовувати, бо так просто, так просто, так, так просто. До зустрічі на каналі про фото українською. Па-па.